Що робити, якщо після городу болить спина? Так, я теж ходжу на город, допомагаю бабусі і мамі, тому перевірила це на власному досвіді, мені відразу допомогло. З вами тренер Олександра Афоніна, тренер здорового руху, розумного фітнесу, в якому ми налагоджуємо, налагоджуємо наше тіло і розкручуємо усі клубочки компенсацій, які ми намотали за все наше життя. Що ж робити? п'ять хвилин найефективніших вправ. Перше, це знайдіть жорстку поверхню, краще підлогу, покладіть на неї будь-що, але не ватні ковдру, на якій буде дуже високо. Тобто вона має бути жорстка. І просто витягніться, як є, спробуйте розслабитися. Я думаю, що хтось із вас може відчути поперек, хтось із вас ось так може задрати підборіддя вгору, і тут буде великий прогин. Для цього випадку вам треба взяти рушник чи якийсь пледик невеликий і підкласти під потилицю, ось так ніби маленька подушечка, щоб у вас підборіддя було в правильній, в правильному положенні. Далі, якщо болить поперек, в принципі, ми зараз зігнемо ноги і вам стане легше. В цьому положенні трошечки полежіть, подумайте про своє тіло, де в ньому зараз відчуваєте зажими. І тепер розслабтеся, долоні вгору. Права нога у нас ось так, не піднімаючись, розвалюється назовні, і потім отак їде, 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 їде і під'їжджає. Ліва нога через сторону так само. Розкладується права, їде назад. Розкладується ліва, їде назад. Ще зробимо один раз. Вона розкладена, піднімається. Розкладена, піднімається, залишіть, поставте ноги зручно, щоб ви відчули опору в стопи. І в цьому положенні порухайте, подавіть стопою, тисніть то однією стопою в підлогу, то іншою. Що відбувається? Невеликий рух коліном вгору. Уявіть, що у вас з коліна росте стріла, і ви, ніби виштовхуючись стопою, стрілу запускаєте в, під, в стелю. Дивіться, у мене немає високого підйому, я не стискаю сідниці, вони у мене розслаблені, бо я хочу пропрацювати кісткові структури, дати розслаблення. Крижовий відділ, поперек, в таз. Це приведе вас до полегшення відчуттів у тілі. Продовжуємо. Дихайте ритмічно, не затримуйте дихання, дихайте завжди носом.
І вдих, і видих носом. Чотири. Ви не маєте ніде нічого напружувати. Задача розслабити. Тому все відпустіть, все розслабте, працюйте кістками, м'язи не стискайте. Уявіть, що м'язів немає, і у вас просто така кісткова робота. Добре, розслабилися. Тепер нам треба дві стопи. Штовхайте стопами килимок, і ви бачите рух в тазу. Потім килимок стопами до себе. Притягуйте ніби п'ятки до сідниць, і ось тут прогалина утворюється. Від себе штовхаємо і до себе. Руки, як вам зручно. Якщо хочеться більше відчути рух, бо ви не розумієте, то покладіть їх на таз. Чотири, три. Хтось, може, навіть згодом відчує, коли відпустить всі м'язи, буде працювати кістками, як цей рух передається вище. По всьому хребту, в шию, до голови. Два, один. Добре, ліву ногу поставте посередині, тобто ближче до правої, праву закиньте на ліву. Руки в сторони. І м'яко повертайте ноги в одну сторону, а погляд до руки протилежно. І м'яко піднімайте без великих зусиль. Подивіться, як я роблю повільно. І теж направляю погляд в протилежну сторону. Якщо ви зробите це швидко, то ви можете ще погіршити стан свого, е, своєї спини і тазу, щось десь зажати, а саме повільний темп допомагає нам розблокувати навантаження, яке там є, спазми. І чому я кажу відключити м'язи? Тому що коли у вас розслабляться і буде вільний рух кісток, то піде до Ц Н С сигнал, що там рух безпечний, і у м'язах Ц Н С пустить наступний сигнал, який дасть команду м'язам у місце спазму розслабитися. Тому, будь ласка, не уникайте порад щодо швидкості, повільної швидкості. Ноги розв'яжемо, потім поставимо посередині праву, ліво зверху і так само в сторону, погляд направлений в протилежну, вдих і на видиху розвертаємось. Дуже багато розумних вправ, комплексів, пояснень, що як у тілі працює, є на моєму каналі. В Інстаграм SashaFitnessLife ви знайдете там просто, або в Телеграм є такий самий, там дуже-дуже багато інформації. Є закритий клуб тренувань, де є повноцінні, довгі, короткі тренування на мобільність, прес, сідниці. Приєднуйтеся. Дуже класні відгуки від дівчат. Дівчата по півроку, року зі мною і не хочуть покидати цей клуб, а це багато чого варте.
Якщо десь гарно присидівся і не хочеться звідти йти. Добре, поставили ноги. Тепер ноги поряд, руки вздовж тіла, і ви стопа до стопи м'яко розкриваєте коліна і потім їх збираєте. Зробимо ще п'ять, збираємо, чотири, вдих і видих, три, і видих, два, один, і видих. Добре, тепер розкладіть ноги, і ми зробимо похитування, як ми робили тазом вперед і назад, але з розведеними ногами. Вдих, коли у нас ось тут прогалинка утворюється, і видих на себе. Вдих від себе, видих на себе. Чотири, м'яко робіть. Не стискайте жодні м'язи. Три, два, один. Тепер я пропоную вам знайти ту позу, в якій вам дуже комфортно. Можна навіть взяти подушку, це дуже класна поза для відпочинку, як я зараз, тільки ось тут якусь подушечку поставити, щоб у вас не завалювались ноги, а вона ніби як стабілізує. І просто в цьому положенні без завалу. Ось тут подушку не забирайте, якщо її підклали. Тут має бути шия без розгинання. І побудьте, подихайте, розслабте там, де не дорозслабляли. Скільки хочете хвилин це зробіть. Не забудьте поставити лайк під цим відео. Від душі ділюся з вами найкращими вправами, рухами для того, щоб ваше тіло було здорове. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, бо коли виходять відео і дзвіночок вімкнений, то ви отримуєте про них сповіщення і нічого не пропускаєте. Підписуйтеся на мене в Інстаграм або в Телеграм SashaFitnessLife. І долучайтеся до клубу. Щоб долучитися чи в Інстаграм, чи в Телеграм, пишіть «Хочу до клубу». Побачимось на наступному тренуванні.